Її найтепліше та найзатишніше місце вдома – кухня. Саме тут відома тернопільська письменниця Ганна Осадко полюбляє творити. Під час війни мисткиня відкрила у собі нове захоплення. Почала розмальовувати посуд. Все, що для цього їй необхідно – це порцелянова тарілка, фарби та маркери.
Мене питалися когось разу, а на що це подібне? Це не, і не Петриківка, і не Самчиківка. Я кажу, я не знаю, я сама це вигадала. Мабуть, це якась Осадківка. Я кажу, ну, мабуть, це якась Осадківка. Тобто немає там копірайту наразі, ну, але стиль є.
Свої вироби тернополянка творить не лише тому, що їй подобається це заняття, а й для того, аби пришвидшити нашу перемогу. На своїй сторінці у Фейсбуці мисткиня часто проводить розіграші. Таким чином люди донатять, підтримують військових, аеророзвідки та дехто у якості виграшу отримує за це декоративну тарілку.
У мене не було ще взагалі нічого, жодна школа там на розетці малювати.
Пані Ганна зізнається, не вірила в те, що під час війни людей настільки може цікавити мистецтво.
Я була подивована, що люди так відгукуються, що всім дуже-дуже треба миску. Просто в цей момент, і це, власне, мабуть, феномен е, життя людей, простих людей в час війни, коли вони шукають собі якусь розраду в чомусь простому, дитячому, ну, тому що вона, власне, декоративна, від неї користі жодної, але мають бути такі речі в житті, які не несуть користі, які просто красиві.
Мисткиня намалювала близько ста тарілок, які бачили вже не тільки в Україні, а й за кордоном на виставках. Під час продажу своїх виробів частину грошей пані Ганна також передає захисникам. Багато образів, розповідає вона, створюються самостійно, а деякі клієнти іноді навіть просять зобразити їхній душевний стан на виробі.
Я себе почуваю, як ото е, золота риба, яка опинилася в криниці, вже там два роки сидить і не може звідти вийти. Намалюй цей мій стан. Я кажу, ну я спробую це намалювати, як я відчую цей стан.
Без перебільшення, кожен куточок домівки Ганни Осадко і її рідних наповнений творчістю та авторськими виробами.
Я всередину запхала все, що могла запхати, картон поїла в хаті, забрала це, цю миску подарував мій
Картини, мотанки, кераміка – у кожного творіння своя історія та свої спогади про людей, події.
тато. Всі інші картини я залишила в Польщі. Це кухня моя така дуже авторська кухня. Ці кахельки теж я малювала. І мій чоловік Сашко ще встиг останній місяць перед війною мені цю це все вмонтувати. І оце все, це все так от в мене залишилося. Вона буквально десь тижня два малюю.
Крім того, тернополянка Ганна Осадко є ілюстраторкою понад сімдесяти книжок.
Я вже я тут його чашку присвітила, бачиш, було Юрко депонентом, де я була двадцять Загадка.
Жінка також не перестає писати для своїх маленьких читачів. Цього разу вона працює над різдвяним оповіданням для дітей.
Я якби я їх любила ці ілюстрації.
Це буде історія про хлопця, який під час війни став біженцем, а його батько захищає країну.
Затишна, різдвяна, правильна і про війну, і про величезну дитячу любов, про віру, про сподівання і про те, що врешті-решт це має бути кінчитися для цієї дитини добре.
У планах Ганни Осадко створити власну майстерню в селі, придбати муфельну пічку та ще більше творити.
Тому що якби я віддаю коли значно менше, ніж коли я, коли я роблю розіграш.
Бо для митця це процес висловлювання своїх емоцій та історій, а для людей, які купують вироби, формат підтримки, який змушує посміхнутися навіть у найтемніші часи.
Добре, що вже немає такої роботи, що треба я. Робимо село, то він сидів в селі. Він любить село, він там такий діловий, саме головне.
Ага, ти вже знаєш, а то як то?